Порвалися. Приплили тапочки кабрилу. Тепер військовим немає чим платити у вересні зарплату. І ми будемо знімати зарплати вчителів і лікарів з грудневої зарплати. А чим в грудні віддавати вчителям і лікарям, не зрозуміло. Давайте треба терміново підняти податки. І все знову за рахунок простих бізнесменів. Військовий збір до п'яти відсотків треба підняти. Давайте ще П Д В піднімемо, давайте ще податок на доходи піднімемо. А з корупцією хто буде займатися? Чому ніхто не каже, що мінімум п'ять мільярдів можна з митниці ви- витягувати легальним шляхом, щоб уйти від незаконних оборудок? Мінімум п'ять мільярдів. Хватить і на зарплати, і на пенсії, і на все остальне. Ні, треба обов'язково бізнесменів, які і так там заробляють, не виживають, треба ще більше вкласти податками. Чим будемо закривати бюджетну діру? Податки будемо піднімати. З корупцією хто буде займатися? Йож вашу мать.